Коли працює пошта, вона працює там до 18 години, так? Значить, по штемпелю, відбитку саме цього поштового відбитку будемо визначати цей час відправляння документів. Я думаю, що хто відправить їх пізніше, то ці документи, в принципі, мають право бути не прийняті і не зареєстровані, тому зволікати не варто.
Усім майбутнім абітурієнтам потрібно на сайті Українського центру онлайн заповнити заяву реєстраційну картку, видрукувати її і завершити заповнення далі власноруч. Тоді підготувати копію паспорта або свідоцтва про народження. Для учнів училищ, коледжів необхідна також довідка з навчального закладу. Для випускників минулих років копія атестата. На всіх копіях потрібно вказати згідно з оригіналом, поставити підпис, написати прізвище та ініціали. Організатори кажуть, не всі школи на Тернопільщині уже відправили документи, бо чекають останнього учня.
Можна декілька разів надсилати документи, цим правом треба скористатися і не чекати останнього абітурієнта, який виявить бажання. Ну, на жаль, є такі моменти, що один-два абітурієнти, їм, в принципі, і ЗНО не потрібно, бо вони не будуть вступати в вуз, але вони мають складати ДПА з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання, тому треба їм обов'язково бути зареєстрованими.
До тестування з української мови і літератури зміни можна вносити лише до 6 березня, бо і саме ЗНО відбудеться найшвидше – 24 квітня. Для решти предметів зміни в реєстраційні дані можна вносити трохи довше – до 1 квітня.